Що це таке? Дзеркало якесь чи підкладка, хрен пойме. І це куди? Це треба було з тої сторони, мабуть, продіти. Так ні, не викручується. А болтиків ніяких і нема. А, є ось болтик. Ну, коротше, ви поняли. Сюди ще отака штука і отака каческа виходить. Ну, я б її без шолома, мабуть, бо в шоломі не дуже її і видно. Що скажете, як краще, з шоломом чи без? Так, хто собирає качок? Признавайтеся. Пишіть, є аж дві. Так, і остання наша розпаковка на сьогодні. Так, шманаємо пакета. Так. Це або якийсь дуже модний телефон, або лійка для душа. Так, і момент істини. Це в нас лійка для душа. Ось така. У, вона прям дзеркальна, слухайте, та тут можна себе роздивитися так як слід. Чітко. <laughs> Так, ну. А що це таке? Ну, коротше, а як вона переключає? Ну, тут має ж оце бути і оце, правильно? Два режими. Тут є отака рухома штучка, але вона не натискає. А. Бачите, хоп. І пішло видно одне, потім хоп, і пішло друге. Отака лійка. Ну, сто гривень лійки я дам, більше точно ні. Окей, це остання знахідка на сьогодні. Якщо вам сподобалося, якщо вам не сподобалося, пишіть все в коментарі, висловлюйте свою думку, діліться емоцією, яку отримали від розпаковки, і запрошую вас в телеграм-канал, де проходять аукціони з п'ятдесяти гривень. Посилання в описі. На цьому все. Всім дякую та до зустрічі!